Тема номер один, яка просто в яскравих світлинах по всіх соціальних мережах і по головних новинних стрічках, це звільнення Романа Червінського під заставу. Ми бачили, що була величезна група підтримки і волонтерів, і небайдужих людей, і політиків, які супроводжували фактично Романа Червінського від СІЗО Кропивницького сюди до Києва. П'ятий канал робив стрім, ми завжди цю тему відслідковували. Ви знаєте, що у нас журналісти спеціально їздили в Кропивницький для того, щоб висвітлювати кожне засідання суду. Ну от, власне кажучи, про таке проміжне рішення ми так само сьогодні висвітлюємо. Чому я говорю проміжне? Тому що переконана, що цей спектакль ще не закінчений і буде продовжуватися. Софія Федина, волонтерка, народна депутатка від «Європейської солідарності». У мене в студії. Софія, доброго вечора. Я не знаю, де ви берете сили, але я дивлюся по ФБ-сторінці, що Софія і вчора в Кропивницькому, і ввечері в Кропивницькому, і вранці під, під СІЗО, от і, і, з, і з Романом Червінським, і вже от ви, власне кажучи, з ним приїхали сюди до Києва.
Доброго вечора, Ларисо.
Розкажіть, що там відбувалося, те, що вас найбільше зачепило?
Найбільше зачепило те, що до останнього моменту ми не були впевнені, що нам віддадуть Романа Червінського під заставу. До нас надходила інформація, що шукають будь-які приводи, щоб його не випустити. Це можна було побачити і по тому, як вони затягували з ухвалою, затягували з тим, щоб нам дати рахунок, затягували з тим, що ви платіжка є, але вони її не бачать, вона в них не проходила. Але я так розумію, що це десь приблизно на рівні Офісу президента. Вони шукали, яке рішення можна зробити, щоб воно виглядало більш-менш законне, щоб Романа не випустити або знову забрати під конвоєм під нові, новими звинуваченнями. Давайте будемо чесні, і хай влада знає, що ми це все бачили. Під СІЗО сьогодні вранці, куди ми прийшли одразу після апеляційного суду, де адвокати в вісім двадцять вісім отримали ухвалу, що можна звільняти під заставу.
Угу.
Ми приїхали під СІЗО, і туди раптово почали з'їжджатися автозаки, новесенькі автозаки, звичайно, на синіх номерах, але виявилось, що в Кропивницькому один такий автозак. Де ще три штуки взялося, ми вирахували і по номерах подивилися, що це і київські автозаки.
Угу.
Тобто чисто концептуально вони приїхали, щоб його відконвоювати до Києва без нас, тобто не випускаючи його на волю. Чесно, я зробила стріми і показала кожен номер, <laughs> кожного конвоїра, з кожним з ним поспілкувалася. Ну, я знаю, що це не дуже на щось вплинуло, ну, але вони відчутно, але вони не, вони відчутно нервували.
Але переглядів багато було, я слідкувала, так.
А що і Романові зараз знову намагаються впаяти, і, наскільки мені відомо, йому хочуть знову обирати запобіжний захід. Цього разу вони хочуть йому домашній арешт і носіння електронного браслета.
Угу.
А кілька років тому там була якась справа, про яку якийсь турок через три роки написав заяву, що Роман в нього щось там вимагав. Ну, тобто, знаєте, такий бред сивої кобили. Але по цій статті не можна вимагати тримання під вартою, так вони тепер хочуть, ця сто дев'яноста стаття, типу шахрайство і щось там зрадження довіри, вони хочуть його просто тупо знову закрити, щоб він не мав нагоди спілкуватися з людьми.
Але насправді спілкування з людьми, комунікація – це зараз єдине, що реально дало розголос справі і що допомогло Романа ви, витягнути із того СІЗО.
Угу. От,
Дру, другий момент, який мене надзвичайно вразив, це з одного боку оця от така, такий шалений стержень в Романа. Його питають, як у вас, де були сили це все витримувати? Він сказав, я бачив вас, я знав, що вам не байдуже, ви боретеся, а я знав, що я нічого не зробив, щоб мене засуджували. Я боровся за справедливість, за свою країну, і коли була ваша підтримка, це зрештою до всіх-всіх-всіх, хто підтримував Романа, чи фізично, чи репостами, це він казав, що це тримало. А другий такий ще нюанс, що він почав мене розпитувати про справи в державі. Ви знаєте, таке враження, що з мене отаково витягали інформацію.
тобто там інформаційний вакуум у Червінського.
Він настільки хотів бачити, знати, розуміти, розуміти. Тобто там голова так працює, що цей розвідник до холєри мав би зараз працювати в спецоперації, щоб знищувати Московську Федерацію, а не сидіти півтора роки в СІЗО. До речі, він сьогодні вперше побачить своїх дітей вживу.
Я сподів...
Вперше.
Я сподіваюся, уже відбулася зустріч з дітьми. Ну, хотілося б у це вірити, звісно, тому що рік і три місяці, власне кажучи, Роман Червінський по СІЗО. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, навіщо ще рік і три місяці назад Роман Червінський був маловідомий у вузьких колах розвідників? Зараз про нього знає вся країна. Зараз фактично на його сторону стає велика кількість людей, не лише політиків, звичайних людей.
Із-за кордону купа людей теж.
На його сторону стають військові, принаймні в, в коментарях ми бачимо, що вони його теж підтримують. Про Романа Червінського починають знати за кордоном і, і про це починаєте ви інтерв'ю давати західним медіа. Це що таке відбувається?
А насправді це постріл в голову тим, хто вирішив його засудити. Тому що все настільки було сфабриковане, що коли почала виявлятися правда, пішов суспільний резонанс, що так просто не може бути. А за що його хотіли засудити? Ну, давайте будемо чесні, перший момент. А сьогодні у нас десятиріччя ем ге сімнадцять, правильно? А Роман Червінський затримував Цемаха, головного свідка, який міг дати ті чи інші свідчення по тому, як московити стріляли з бука.
І, і якого потім поміняли, до речі.
Да, Зеленський поміняв за один день до того моменту, як на московитів мали накласти серйозні санкції, там виміняли на нього, його на моряків, зокрема. І Роман Червінський захоплював Цемаха. Роман Червінський працював по спецоперації по Вагнерах. Він знав, хто, що, де. А він знав, хто зрадив Україну, нам не вдалося затримати вагнерів. А що ті вагнери потім робили в Україні після повномасштабного вторгнення? Ну, чесно кажучи, цього би, напевне, не було в такому масштабі, якби в той час ми знищили кодло вагнерівське ну, в, в, в тому зародку. Ну, ті, хто сидять зверху, ті, хто з московитами думали щось там домовитися, звичайно, що Червінський їм шалено заважав. Наскільки я розумію, Червінського є інформація. Вони, до речі, дружина розказувала, що були дуже такі дивні ходи від абсолютно дивних людей, які вимагали щось там їм передати, дати, бо вони з кимось поговорять, що це може бути Романові краще.
Угу.
Ну, тобто Дуже якісь незрозумілі речі на перший погляд, але коли намагатися шукати зв'язки, то розумієш, що це суцільні маніпуляції і суцільні фальсифікації. Але я думаю, що найголовніше це є сам Роман. Він знає, він говорить, і знаєте, коли на суді потерпілі відмовляються бути потерпілими і висловлюють бажання взяти Романа на поруки, ну це вже, це, це, це вже показує весь маразм цієї справи.
Що буде з цією судовою справою, з цією, яка стосується аеродрому?
Чесно, чесно, вона мала би розвалитися, і то дуже швидко.
На вашу думку?
А, на жаль, ми не бачимо агонії або таких хаотичних рухів у тих, хто стоїть за ув'язненням Романа Червінського. Все ще видно холодний розрахунок і бажання зробити певну таку візію, що нібито от захищають закон, захищають там Україну і так далі. Тобто, думаю, що нам ще прийдеться поборотися. Але, знаєте, вона питається, яка різниця, де і як боротися? Ну, вибачте, боротися на волі за себе – це набагато краще, ніж бути в страшному СІЗО без світла, без свіжого повітря, без нормального харчування, без нормального лікування, без спілкування з людьми. Так що будемо боротися, будемо боротися по всіх справах, але Роман сьогодні під СІЗО наголосив розголос, максимальна публічність – це те, що нам сьогодні дозволяє і достукатися до людей, і зупинити безпреділ.
За такого резонансу наважиться відкрити ще одну справу за іншими звинуваченнями проти Червінського?
Ну, наразі є дві справи, за якими хочуть щось там ще повідкривати.
Я знаю.
Текст е, потенційної ухвали по, по одній я вже бачила сьогодні, тобто в, в, воно є.
Угу.
А, все може бути. Залежить від того, наскільки вони будуть боятися і наскільки вони будуть вирішувати, по суті, займатися своїм власним самознищенням. Я, чесно признаюся, <laughs> напевно, якщо бачили стрім, то ви бачили, я, я прямим текстом говорила, я, по суті, погрожувала і казала владі через стрім, що все, що ви сьогодні зробите проти Червінського, ну вам це вистріл в ногу чи вистріл в голову. Це ви будете ще більше себе дискредитовувати, це ви будете ще більше себе закопувати, а тепер згадайте, що вам інколи треба виходити на вулицю і йти серед людей. Люди будуть ще більше ненавидіти, тому що вони бачать, що правда є за Романом Червінським.
А чому ви так прямолінійно звинувачуєте владу?
Тому що наші суди, це я по своїх справах знаю, в нас з Марусею справа ще ж не закрита. Ну, ми бачимо, що суди під Офісом президента. І дуже поодинокі, хто намагається тримати так гордий нейтралітет і дотримуватись хоча б мінімально закону. Той самий Печерний суд, той самий Шевченківський суд, та зрештою в Кропивницький чому справу перенесли, бо думали, що людей не буде і тихесенько Романа закриють, загроблять і так далі.
Угу.
А хто може наказувати судам нас? нас? Ну, ще з часів дев'ятнадцятого року адміністрації, бо абсолютне телефонне право в найгірших портновських традиціях.
Тут це, це телефонне право?
А Володимиру Олександровичу з його офісом вдалося відродити всі портновські потоки, зрештою, як і повернути Портнова в свій час в Україну. І я, я не боюся про це говорити, тому що нарешті хтось має про це говорити, бо у нас забагато всього керується Офісом президента, тільки вони не керуються законом.
Скажіть, будь ласка, чи може справа Червінського збурити суспільство аж настільки, що воно забуде про воєнний стан і буде вимагати справедливості в той спосіб, як українці вміють це робити?
Багато хто дійсно сьогодні концентрується на перемозі.
Чому я питаю? Тому що це прямі паралелі з ставленням до військових.
От, до речі, сьогодні одна волонтерка, яка приходила на суд до Червінського, не партійка Європейської солідарності, ніколи за нас не голосувала, тобто абсолютно окрема людина. Вона каже, я прийшла, почала приходити на суди до Червінського, передовсім тому, що він є маркером. Маркером відношення до військовослужбовців. Сьогодні а, шанобливе ставлення до військових – це є запорука нашої перемоги. Якщо знищать Червінського, кожен наступний військовослужбовець може бути в черзі на, на таку саму посадку. Командиру не вдалося захопити якусь позицію, його теж посадять? Чи ще щось таке зробити? Каже, тому ми маємо відвоювати Червінського, щоб захистити всіх решта. А другий важливий момент. Люди сьогодні дуже концентруються на тому, щоб була єдність задля перемоги. Але ми всі абсолютно розуміємо, що якщо ми будемо знищувати власне військо, то ми будемо працювати на перемогу Московської Федерації. Тому якщо окремі особини, завгоспи зажруться настільки, що будуть переходити всі дозволені межі, я не знаю, напевне, люди будуть захищати себе і своє військо у ті способи, які будуть вважати доцільними на той момент.
Чимало до дискредитації українського війська доклала зусиль Мар'яна Безугла, зокрема до українських генералів і Залужного, і Сирського, і їхнього оточення.
О...
Ну і ви самі це знаєте прекрасно. Сьогодні Мар'яна Безугла вийшла із фракції «Слуга народу», але лишається депутаткою Верховної Ради, входить до комітетів, ну, тобто продовжує працювати, але проти неї починає розслідування ес бе у, як я розумію, тому що вона записана до бази миротворця за те, що вона шкодила Збройним силам України, розкривала інформацію.
На жаль, на жаль, так. Причому Миротворець фантастичну підбірку фактажу зробили. Це не просто там за окремими заявами, там величезна підбірка з файлами, фото і відео.
Угу. А як далі будуть розвиватися події з Мар'яною Безуглою? Наскільки вона має міцний захист, що навіть в цій ситуації вона лишиться так би рупором того процесу, який вона почала?
Дивіться, я особисто думаю, що це нічого не змінює, що вона вийшла зі «Слуг народу», слуги від неї відхрестилися, щоб вона їх не дискредитувала, щоб на них не падала її тінь, її безумства. Але, з іншого боку, вона, допоки буде замісником голови Комітету з питань безпеки, оборони і розвідки, доти вона буде мати шалений вплив на ті чи інші процеси.
Доступ до інформації буде мати.
І доступ до інформації. Чесно кажучи, знаєте, чим я особливо вражена? Що в нас є такі виданнячка, які себе позиціонують як дуже чесні, дуже європейські, дуже справедливі. Вони чомусь раптово зробили серію інтерв'ю з пані Безуглою. Ну, перепрошую, її цитувати, з нею говорити – це вже дискредитація армії. І тому питання, чи їм заплатив Офіс президента, чи на якісь на інші важелі нажав. Але, ну, Це, це вже конкретний факт, що пані Безугла – це є рупор Єрмака, безпосередній. Так як вона його відбілювала, захищала під час справи по вагнерівцях, як вона в тій комісії перекручувала факти, тікала від народних депутатів, намагалася насадити свою точку зору, якщо можна з, з її незв'язної мови щось там так само насаджувати. Ну, але насправді з тих часів вона захищала офіс. Вона захищала офіси, наскільки я розумію, вона захищала не, не Володимира Зеленського, а ти, тих, хто, хто дав наказ безпосередньо для того, щоб була скасована спецоперація по Вагнерах.
Угу.
І я думаю, що ми зараз будемо активно працювати над тим, але плюс для цього треба широкий суспільний розголос і вимога від громадян України. Створювати петиції, писати Володимиру Зеленському, писати Стефанчуку, депутатам від «Слуг народу», що вона має бути якнайшвидше знята і взагалі виключена із цього конкретного комітету з питань безпеки, оборони і розвідки. Вона становить небезпеку, доти вона, доки вона там присутня. Я розумію, що в нас немає механізму позбавити її депутатства, хоча Володимир Олександрович нам обіцяв, що якщо його депутати зашкваряться, вони будуть іти. Ну, можливо, варто попрацювати і згадати свої обіцянки і все-таки зробити, щоб вона пішла з парламенту.
Ну, і зашкварів так чимало, я вам скажу, і щодня ми їх бачимо. Зокрема, ще один народний депутат Задорожній, так, його прізвище.
Та-та-та-та-та. Микола Задорожній.
Сьогодні ми бачили, що він вийшов із тимчасової слідчої комісії по фортифікаціях. От, ну і він говорить, що буде добиватися справедливості щодо своєї персони, що це все наклепи, несправедливі, ну, неправильні звинувачення.
Нарешті.
Чому суспільство одразу, не чекаючи дійсно рішень суду, починає вірити в те, що там дійсно були хабарі?
Ну, тому що за слугами величезний шлейф, надзвичайно великий шлейф. І ніхто з них не був покараний, давайте ну, по-чесному. Максимум, що їх виключали з фракції, а далі що?
Угу.
Один тихонько в ліс пішов, до гвалтівник сидить в парламенті, ще кілька людей раптово залишилися в парламенті, пересіли в сектор О П З Ж. Ті, хто були зловлені на шаленій корупції, ну нічого, вони покаялися, як нам сказали, і все, все хорошо залишилося. Ну, ця людина конкретно представляє Охтирку. І щось намагатися комбінувати там, де настільки все було зруйноване, ну, вибачаюся, це, це навіть не взявши копійки, комбінувати це вже було би ницо. А тут стоять такі шалені кошти. Ну, хай пробує щось доводити, можливо, знову там домовляться із судами. Добре, що він не є в цій вже комісії по фортифікаціях, зараз слуги ж там шукають, хто там має то все заміняти. Чесно кажучи, в нас є достатньо Михайло Бондар, Роман Костенко, Сергій Рудик, військовослужбовці, які професійно могли тим всім займатися, а не людина, яка там концерти організовувала. Але я нагадаю, як пан Задорожній приперся в футболочці з буквочкою там яка символізує московську спецоперацію.
Угу.
Ну це ж теж треба мати клепку якусь в голові. Ну і мої колеги розказують, що неодноразово, коли вони їздили в якісь поїздки, ця людина себе проявляла, не буду уточняти як, але надзвичайно з ницої точки зору. Ірина Геращенко це в одному із стрімів розказувала. Тому мені би дуже хотілося, щоб він був притягнутий до відповідальності, але наша влада має дуже чітку концепцію. Всім ворогам закон, а всім своїм все хорошо.
Скажіть, будь ласка, от вчора Зеленський в зверненні сказав, що ініціює позбавлення звань Героя України і інших там народних артистів, людей, які співпрацювали з Росією і, і продовжують це робити. І називались народні депутати Юрій Бойко, я так розумію, що діючий народний депутат, Медведчук, там, який зараз уже в Росії, Кіркоров і Жаснімі, і колишні українські співачки.
Так.
От, я так розумію, що ця ініціатива була вже у Верховній.
Три роки тому в парламенті вона вже була зареєстрована. Якщо я не помиляюся, це мого колеги Романа Лозинського був законопроєкт. А його навіть розглянули у першому читанні, і далі він завис, хоча ми неодноразово піднімали це питання.
Угу.
Від Комітету гуманітарної інформаційної політики ми робили неодноразові звернення. Нам казали, що там все дуже непросто, там все дуже складно. Я не знаю, що може бути дуже непросто і дуже складно. Це раз, два, три, чотири, п'ять. Зрештою, Володимир Зеленський міг видати свій указ і сказати геть, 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 геть. Ну, але тепер раптом щось він заговорив. Ну, знову ж таки, знаєте, кон'юнктура пішла. Але, до речі, знаєте, що я забула сказати? Дуже важливе по Червінському, якраз от ви мені нагадали за ці хороші законопроєкти.
Угу.
двадцять сім депутатів Європейської солідарності одноголосно вписалися за Романа Червінського. За рік і три місяці жоден інший діючий патріотичний депутат не вписався. І навіть сьогодні, навіть сьогодні в них на сторінках немає про Червінського.
Це про кого ви говорите? Які ще інші патріотичні депутати?
Ну, в нас є депутати, які себе позиціонують як великих патріотів, людей, які постійно опікуються військовими.
Це ви маєте на увазі «Голос»?
Ну, це можна відслідкувати в публічному просторі. Я не кажу про слух, про інших кажу.
Угу.
Вони ні разу не вписалися за Романа Червінського. І я не розумію, чому це відбувається. Ну, хоча б сьогодні ми могли б його привітати, що восторжествувала справедливість. Ні, нема. Ми одні.
От ви знову згадали Червінського, а я згадала дійсно хорошу новину, сьогоднішню новину. Без сліз не можна дивитися на це відео. Повернення українських полонених з російського полону, дев'яносто п'ять захисників уже на батьківщині, вже зустрічаються з рідними, ну, принаймні телефонують їм. Я, знаєте, коли на це дивлюся, дуже дякую тим людям, які зробили цей обмін, але мені здається, що це все-таки було зроблено в, в, в руслі кампанії щодо Червінського для того, щоб перебити інформаційно е, цей широкий розголос. І це теж, мені здається, певна ницість підраховувати звільнення під, ну, такі події. Ну, тобто ці люди, для них кожен день у полоні – це день за рік, знаєте.
Ви знаєте, багато хто так каже. Я не маю фактажу, що це підлаштовувалося. Ну, все може бути, тому що наша влада дуже любить одну тему закривати іншою темою. Тема Червінського дуже невигідна, але вона вже третій день топчик. Ну, за три дні багато що можна було згодити, якщо мати контакти. Мене, чесно кажучи, вбила цифра <laughs> дев'яносто п'ять. Я не знаю, чи то так співпало, але дехто так спаскудив цифру дев'яносто п'ять, що, що мене аж зачепило. Єдине, що в цьому контексті, перше, слава Богу, що ці хлопці зараз в Україні. Друге, на жаль, там немає азовців. Третє, дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять був обмін, можна було би більше московських попів повіддавати, але якби Верховна Рада прийняла нарешті законопроєкт, може би Служба безпеки було б більше можливостей обмінного фонду, а тих попів є ще дуже багато в Україні, а вони майже всі еф ес бешники, тобто там легко міняється. А четвертий момент, на жаль, ми маємо тривалу війну, триваючу війну, і в нас кожного дня нові і нові хлопці і дівчата потрапляють у полон. І ми одних обміняли, а кількість може збільшитися навіть за сьогодні, наприклад. Тому мені би дуже хотілося не тільки їх вітати на мирній землі, усіх наших військовополонених, але мені би хотілося, щоб військове, а передовсім політичне керівництво отрималося б від абсолютно дурнуватих штурмів, пока-, показів, десь там встановлення прапорів, ну, як, наприклад, точка в Кринках, де ми, на жаль, мусили вже відійти. Це настільки була ідіотська точка тримати оборону, скільки там людей полягло, а скільки попало в полон, то мені би дуже хотілося, щоб хтось політики зверху, самі розуміємо хто, не давали військовим таких ідіотських наказів, а військові робили те, що потрібне для якісної оборони і для збереження особового складу.
Сьогоднішнє повідомлення, що обмеження електроенергії посилюється через спеку, через те, що потужностей в Україні не вистачає. Лише вчора Гетманцев виходить до преси і пояснює, що Верховна Рада нарешті проголосувала зняття мит для обладнання, яке має генерувати електроенергію для бізнесу. Тобто ми живемо в системі відключень уже другий рік. Ми розуміємо, що ситуація буде погіршуватися. Ми констатуємо, що багато чого зруйновано. Ми по сім годин сидимо без електроенергії. І лише всередині літа Верховна Рада знімає ці мита. Ну як це взагалі можна витримати?
Ну, для початку скажу, що Гетманцев – це абсолютно безпринципна, ни, ниця особина. Він зараз хай розкаже, що сорок тисяч років тому світла не було, то тіштеся, то, так як він сказав про воду. Це абсолютно безпредельні речі. Далі, те, що насправді ми вже кілька місяців поспіль вимагаємо від Кабміну законопроєкти і дії, кроки, які би мали вирішити потребу в цих в електрогенераційних потужностях і в тому, щоб спростити всі процедури завезення і оформлення. Я щойно з Кропивницького, там світло одну годину на добу.
Як люди взагалі мають виживати? Тобто ми по чотири години, маючи світло, вважаємо, що це погано, а там одна година на добу, цієї доби так воно було. А що треба було би зараз робити? Не просто зняти мита і платежі для бізнесу. Держава зараз отримує просто скажені кошти від західних партнерів. Ми мали би зараз на рівні держави сконтактуватися з усіма можливими постачальниками і виробниками і по максимально низькій гуртовій ціні, і ціні для України, яка страждає, закупити усі можливі установки когенерації, усі можливі батареї, усі можливі сонячні вітроелектро, гідростанції, які можна встановити в тих чи інших селах, містечках, районах. Ми мали би дати людям безвідсоткові кредити і можливості взяти цю техніку, зокрема, для особистого господарства. А якщо ти не повертаєш кредит, цю техніку просто віддати в свій певний момент державі. Держава мала би зараз зайнятися децентралізацією е, усіх енергетичних потоків. Е, мали би бути встановлені невеликі установки. Але що я от недавно говорила з мером одного е, обласного центру, і він каже, от ми забезпечені окремими установками, але в чому проблема? Підключення до мереж обленерго. Воно в такій скаженій ціні, що вся генерація вартує стільки, скільки підключення. Другий момент – це ціна на газ. Має бути державою встановлена ціна не вище чотирнадцяти-чотирнадцяти з половиною тисяч, бо інакше ці установки будуть абсолютно нерентабельними і жоден бізнес не захоче це все встановлювати. Далі це є моменти ремонтів мереж, тому що вони в такому стані на, на місцях, що дуже важко щось підключити і дуже велика кількість пожеж зараз виникає. Ну, насправді є раз, два, три, чотири, п'ять кроків. Про це писало багато аналітиків, енергетиків, про це пишемо зараз ми. А там дуб, дерево, абсолютне дуб, дерево в Кабміні. Нам навіть Шмигаля не хотіли на годину запитань до уряду давати. Сьогодні вже мають бути не запитання і обіцянки, що ми щось там зробимо. Сьогодні вже це мало бути закуплено і розвезено по регіонах. Так само, як ми воювали за е, джавеліни і енлави перед початком вторгнення, щоб вони були розмитнені і вчасно розвезені по частинах, от зараз треба воювати за те, щоб була ця, ця вся е, когенерація. Ну, насправді, нам пропонують, що ви самі собі встановіть. Ура! Нащо нам тоді держава, нащо нам Зеленський, Шмигаль і Гетьманцев?
Буде Шмигаль на годині запитань до уряду у п'ятницю?
Обіцяли.
І ці питання пролунають, про які ви зараз говорите.
Будемо лунати, ну, чесно кажучи, наші е, обласні осередки вже ці питання ставлять по повній програмі, це голосували вже навіть на місцевих сесіях. Ну, люди вимагають хоча б якоїсь позиції від держави і виконання своїх зобов'язань перед своїми громадянами.
У Зеленського на прес-конференції на цьому тижні питали про відставку прем'єр-міністра і про заміну прем'єр-міністра. Зеленський сказав щось на кшталт таке: якщо буде відставка, то ви про це дізнаєтесь. Мені <laughs> подобаються такі відповіді.
Ура!
Да. От що ви знаєте про відставку прем'єр-міністра і про ймовірних кандидатів?
Під час воєнного стану повна заміна уряду є неможливою згідно з українським законодавством.
Але кажуть, що якщо Шмигаль сам подасть у відставку, то за власним бажанням, то щось таке та й може бути.
Угу.
Наскільки мені відомо, в кулуарах таке говорять, що Єрмак надзвичайно хоче легітимізувати свою особу, тому що завгоспом секретаркою все-таки якось неприйнятно бути, коли ти намагаєшся впхатися поперед Зеленського на зустрічі з Байденом. І він хоче стати очільником українського уряду. Я пропоную в такому випадку зліквідувати уряд як такий, тому що у нас буде колективний Єрмак, і ну, нащо тоді платити зарплату всім тим людям? На чомусь зекономимо, може армії закупимо додаткову техніку. А якщо серйозно, у нас з урядом величезна проблема, майже третина уряду у нас виконуючі обов'язки. Але ж чому говорять про відставку Шмигаля? А, тому що на когось треба повісити оцей повний завал, щоб відвернути увагу від Володимира Олександровича.
Усе те, що ви сказали. Ну і як ви думаєте, будуть сприймати потенційного прем'єра Єрмака? Ну, депутати народні, я вже не кажу про суспільство.
Ну, я думаю, будуть слуги смирно скакати, як зайчики, але суспільство абсолютно не буде сприймати, тому що Єрмак має один із найвищих антирейтингів, і йому люди критично не довіряють.
Суспільство...
І зрештою, те, що Володимир Олександрович тримає біля себе саме цю особу, це понижує рейтинг Володимира Олександровича. Ну, він дуже пильнує за своїм рейтингом, можливо, час задуматися.
Ну і сьогоднішня інформація, я не знаю, чи ви її чули, але вона, чесно кажучи, спантеличує. Частина депутатів, достатньо заможніх, беруть компенсацію за оренду житла, о, тому що мають на те право, і, і вони мають чималі статки. Ну і здогадайтеся, з яких фракцій ці народні депутати?
Слуга народу? О Пе Зе Же?
Ну і, і О Пе Зе Же.
Ура!
Ну і треба щось з цим робити? Чи це, в принципі, законна, законне право народних депутатів, то нехай так далі і діють? Чи це, ну, це виключно моральний аспект ми зараз?
Ну, Це, це є дуже серйозний моральний аспект. Наскільки мені відомо, Петро Олексійович з дев'яносто восьмого року не бере ані компенсації, ані, з, ані, мається на увазі, ані зарплати, ані депутатських. Тому що він каже, що це нечесно з мого боку це брати. Тому просто оцінюємо моральні якості тих чи інших депутатів. А давайте згадаємо моральні якості Стефанчука, коли він жив в квартирі і платив своїй власній тещі гроші компенсації. Ну, дуже ж красиво було.
Угу.
І йому щось за то було абсолютно нічого.
Угу. Ну, моральний аспект, ми ж про це і говоримо.
Так.
Не випустили делегацію Європейської солідарності до Сполучених Штатів. Ми пам'ятаємо на конвент, там, де республіканці збиралися і висували кандидатом Трампа. Як Петро Олексійович, я знаю, що ви з ним сьогодні спілкувалися, буде реагувати на це? Чи буде, будуть якісь там позови, адвокати? Ну, я не знаю, які ще механізми можна...
Там постійно йде процес різних позовів і від фракції, і від окремих депутатів, і від Петра Олексійовича, тому що це є тотальний маразм. І якщо ми говоримо про цей конкретний конвент, то насправді слуги зіграли проти України, а не проти Порошенка, тому що Порошенко мав туди особисте запрошення, і він мав нагоду спілкуватися з республіканцями, він мав нагоду доносити інформацію про Україну, і, можливо, би тоді на тому конвенті не обрали таку антиукраїнську особу на посаду потенційного віце-президента України. З людьми треба працювати. Республіканці особливо цінять мультипартійні делегації. Вони особливо цінять, коли приїжджають ті, кого вони запрошують.
І, ну, чесно кажучи, те, що Стефанчук не підписав, хоча документи були більше як два місяці в нього на підписі, ні Корнієнко не підписав, ні Стефанчук не підписав. Там віза треба було проставити від Корнієнка.
Угу.
І, ну, Петру Олексійовичу ні холодно, ні жарко, на, насправді. Я взагалі подивляю, він би міг виїхати з України і жити собі абсолютно спокійним життям. А він сьогодні валиться, забезпечує армію на п'ять мільярдів, витягає Червінського, захищає інших військовослужбовців, а Зеленський в ньому бачить знову найбільшого ворога. Ну, значить, Зеленському ворог сама Україна.
На цьому завершуємо, Софія. Дякую. Спасибі, що були в моїй студії. Бачу, що у вас сьогодні адреналіновий день, і він ще не завершується.
Хай Верховна Рада завтра начувається.
<laughs> Та, завтра прийде СОФІЯ Федина у Верховну Раду. Будемо, друзі, за цим слідкувати. Спасибі. СОФІЯ Федина, волонтерка, народна депутатка від "Європейської солідарності". Такий спектр питань ми встигли обговорити. Друзі, не